Подивився минуле відео про якісь хвилі, мрії, бажання, які я записував. І він може сказати мені: Діма, ну а як я можу ось так почати проявлятись в соцмережах і щось розказувати, якщо в мене не цікаве життя, в мене не інстаграмна квартира і взагалі якесь буденне і просте життя. Так я вам хочу, друзі, сказати правду, що у 80% людей, якщо не більше, звичайне, просте, буденне життя. І люди працюють, роблять бізнес, якісь справи, послуги, там, курси чи консультації. І виїжджають в якусь відпустку тільки періодично. Раз на рік чи пару раз на рік. І все. І для багатьох це окей. Це не означає, що у вас якесь скучне життя. Так живе мільйони і мільярди людей. Як я живу, постійно мандруючи, подорожуючи, так живе, я не знаю скільки, ну там 1, 2, 3% людей на землі. Звісно, що багатьом із-за цього мене цікаво та приємно дивитись. Але це не головне. Для того, щоб в житті проявлятись, можна бути будь-ким. Тому що люди йдуть на людей. Якщо ви сподобаєтесь, сподобається ваша філософія, ваші цінності в житті, ваше хобі якесь, то ви можете про це розказувати іншим людям. Ось так в онлайні. Я цьому навчаю, мотивую, консультую, тому до мене можете звертатись, і в описі під відео ви знайдете тепер посилання на мій телеграм-канал, де я розказую про майбутні якісь курси, семінари, вебінари, тренінги, все, що я буду проводити з цього приводу. Тому що ось так навчитись розказувати на камеру, працювати на камеру, говорити з телефоном. Тут інші люди ходять, дивляться і продовжують думати, а що цей чувак робить, кому він там щось розказує. А мені дуже приємно. Мені все одно, хто думає, про що думає. Я отримую від цього задоволення. Від того, що можу доносити певні смисли, чи, можливо, хтось з вас може рекламувати свої товари, сервіси, послуги, курси, консультації, наставництво, чи ще щось, якісь продукти, може рекламувати на широку аудиторію. Заробляти більше грошей, більше мандрувати океанами, морями, літаками, круїзними кораблями, будь-яким форматом. А хтось, може, захоче переїхати жити в іншу країну, чи комусь треба буде переїхати жити в іншу країну. Тому що зараз дуже багато різних війн, складних ситуацій і стихійних якихось лих, погодних, кліматичних умов. І знаєте, у світі цього буде ставати ще більше. Тому треба бути мобільним, Треба розвиватись і цьому навчатись. Ось в мене було питання, Діма, а коли ти почав мандрувати, працювати в онлайні та як прийшов до цього рішення? Та тому що особисто мене просто вже нудило від фізичної роботи, від певного графіку, від того, що треба їхати в офіс. У мене був стрес, в мене була депресія, я погано себе почував. І в мене так склались обставини, що я пішов на фріланс понад десь 12 років тому. У 2012-му, десь 2013 році я почав працювати як фрілансер. Писати тексти в інтернеті і заробляти текстами. Потім через рік створив агенцію копірайтингу, яка працювала останні 12 років, і навчався загалом інтернет-маркетингу. Працював проджект-менеджером в академії IMT в Дніпрі з Юлею та Сашею. Робили ми курси різні. Прокачувався з точки зору певних знань і досвіду саме, а як працюють фрілансери, як працюють ці люди, які мандрують, подорожують. Після ковіду в 2020-му таких людей стало ще більше. Більше людей стало працювати віддалено, робити якісь свої проекти, бізнеси. І це клас. І це треба робити і надалі. Ось цьому я навчаю і консультую людей. Як вивести ваші знання в онлайн та в інтернет, в соцмережі, на YouTube. Якщо ви вже спеціаліст в якійсь області, а по любасу ви спеціалізуєтесь в чомусь, у вас є певна експертиза, певні знання, певний досвід. Ось про нього можна і розказувати, і на фоні нього продавати, рекламувати якісь товари, послуги, консультації чи курси, повторюсь ще раз. Але цим треба займатися, цьому треба навчатись, треба робити певні кроки. І згодом прийдуть обов'язково результати. У мене також результатів немає швидко. Вони приходять згодом, через кілька місяців, кілька років. Це нормально. Навіть зараз я ще, знаєте, на такому, тільки фундамент роблю. Фундамент. А потім буде розвиток, більше грошей, ще більше якісного життя, більше подорожей. Взагалі кажуть, що у другій половині життя цього буде більше. Тому, знаєте, я не дуже хвилююсь за те, коли мені буде 40 років і 40 плюс. Після 40 життя тільки починається. Якщо ви мене розумієте, поставте лайки до цього відео і напишіть про це в коментарях. Якщо вам вже за 40, 45, 50 чи 60 років, як живеться вам? Мені здається, що це життя вже більш свідоме, більш доросле, більш цікаве і більш глибоке. Тож я вас запрошую зануритись у вашу глибину і почати її транслювати іншим.